Друзі, всім привіт! Це Катерина з України. І це лише коротеньке включення з мого дому, але цей влог буде про аква-парк на Тенеріфе. Просто я зрозуміла, що я зовсім не записала ніякого вступного слова для вас, <laughs> тому роблю це зараз при монтажі. Також в цьому випуску дуже-дуже коротенько ви побачите огляд нашого готелю. Огляд я знімала вже перед вильотом додому. Але на цьому випуску серія з Тенеріфе ще не закінчується. Просто відео при монтуванні було таким маленьким з аквапарку, що я вирішила огляд готелю додати саме сюди, тому що там теж дуже небагато інформації. І вас ще буде чекати відео із Лоро-парку, це такий зоопарк на Тенеріфе, теж один з найкращих в Іспанії і дуже відомий, один з найкращих усієї Європи. І, звичайно, вас буде чекати випуск про короля всього острова, про підйом на вулкан Тейде. Тому, якщо ви дивитесь це відео без підписки, обов'язково підписуйтесь, тому що на моєму каналі ви знайдете багато цікавих відео з подорожей різними країнами, а також про життя у Великобританії. Ну а ми погнали у цей випуск!
Ми вже йдемо у Сіам Парк, приготували квиточки. Бачите, всі ці машини тут запарковані. Нам сказали, що вони тут стоять з 9 ранку, а то й раніше. І просто чекають, коли парк відкриється. Парк відкривається о 10 ранку. Тому що запаркуватися просто неможливо. Величезна проблема на Тенеріфе з парковками, бо машин багато. І це сьогодні взагалі-то 1 вересня. Тобто вже якби не пік сезону, дітлахи вже в школу пішли і так далі. Я не знаю, як вони тут справляються в самий пік сезону. Тут реально треба приїжджати з 8 ранку, караулити біля входу. Ми запаркувалися в торговельному центрі Сіам Мол. Ось. Тут буквально 5 хвилин пішки, але це єдине місце, де була парковка. Вона безкоштовна, ніяких там еталончиків, бар'єрів, нічого немає. Не знаю, як на мене, це так не продумано. Чому не зробити якийсь підземний паркінг чи багатоповерховий паркінг? Стільки людей прилітає на Тенеріфе і досі в них оця проблема з парковкою. Вже майже всюди в Європі розсортували це якось, а тут ще щось якось прогрес не дойде, чи що, я не знаю навіть, як це коментувати. Просто ми де не подорожуємо, всюди, всюди, ніколи в нас не було проблем з парковкою. Це реально перше місце.
Ну ладно, то таке. Це все мелочі, як то кажуть. Вони враження від острова ніяк не портять і настрій теж ніяк не портять. Так що йдемо в парк, і сьогодні буде класний день. Зустрічають нас у водному парку морські котики, які просто причудовенько чилять собі в басейні. Тут знаходиться вхід. Дали нам браслети. Цей браслет треба буде завтра показати в Лоро Парк, тому що завтра ми йдемо ще в Лоро Парк. У нас комбінований квиток, в який входить два парки. І тут ось чилять собі чудово морські котики.
Територія аквапарку просто величезна, але зроблено все дуже зручно. І локери, тобто скриньки, де ви можете залишити свої особисті речі, знаходяться по території всього парку, а не в одному місці. За локер вам треба буде заплатити 5 євро і ще 5 євро депозиту. Будьте готові, що це аквапарк, і народу тут, звичайно, буде багато, як дорослих, так і дітей. Ось це, наприклад, черга була довжиною в 30 хвилин. І такі черги були майже на кожну гірку, десь приблизно 30-40 хвилин. Але в пік сезону, влітку, вони можуть бути ще більшими. Аквапарк цей працює, до речі, круглий рік, і басейни, і водичка на горках підігрівається, так що буде комфортно. Ось так виглядає мапа цього парку, як бачите, територія дуже велика. До речі, саме цей аквапарк неодноразово займав почесне перше місце як найкращий в Європі аквапарк. Побудований він в такому тайському стилі, тому і називається Сіам Парк. Там дуже багато зелені, ви реально відчуваєте себе як нібито у джунглях. І це, до речі, також рятує і від сонця, і від спеки. В цьому парку близько 25 гірок, від самих екстремальних, як ось ця вертикальна, наприклад, і до більш таких спокійних. Але деякі гірки вимагають, щоб дитина відповідала критеріям зросту та вазі. Тому, якщо у вас дитина маленька, то, можливо, не всіма гірками вона зможе скористатися. Звичайно, що в парку є абсолютно все для вашого відпочинку: шезлонги, лавочки посидіти, душ, купа перевдягалок, кафе, туалети, все абсолютно є. А ось так можна, сидячи в кафе за обідом, спостерігати за морським котиком, як він сам собою із водичкою грається.
Також у Сіам парку є імітація пляжу, навіть з піском. Лежаків було багато, але, до речі, за цілий день ми не знайшли жодного вільного, навіть одного, щоб просто присісти. Тому, якщо захочете вдруг зайняти, то треба йти туди з самого ранку. Басейн теж підігрівається, він був дуже теплий, він не глибокий, тому діткам будь-якого віку буде там комфортно. І саме круте, що є в цьому басейні, це те, що тут пускали штучну хвилю. Було дуже прикольно, ми провели в басейні з цими хвилями багато часу і потім ще раз сюди поверталися. До речі, навпроти басейну також є кафе, там можна щось і перекусити, випити каву, якісь напої, скористатися туалетом, навіть душ поряд є. Все було дуже зручно. До речі, одна ще порада: обов'язково одягайте спеціальне взуття, щось типу коралок або кроксів, коли йдете в цей парк, тому що асфальт всюди нагрівається і босоніж дуже некомфортно. Потім ми каталися ось такою лінивою річкою. Можна кататися як по колу, просто по цій річці, а можна скористатися другим шляхом через підйомник і потім спуститися гіркою через підводний тунель, який я вам теж покажу. Водичка теж підігрівається, не глибока, навіть діткам буде комфортно, ну, хіба що не самим маленьким, а так буде комфортно. Звичайно, плавати по ній не можна, але спуститися з круга і просто плисти, тримаючись за плюшку або за цей круг, ви, звичайно, можете. Як я вже казала раніше, цей парк суцільні джунглі, і було реально дуже класно ось так кататися річкою. Підйомник нас вже завозить наверх, і потім ми спускалися до підводного тунелю. Ось так виглядає тунель, там і рибки є, і скати, акул немає, але великі такі риби є. Навіть ось аквалангіста, який чистив, побачили, і людину, яка пролітала з високої горки. Та висока гірка, яку я вам показувала до цього, це якраз таки закінчується вона через цей тунель. А далі, друзі, я покажу вам трошки кадрів з наших катань з гірками. Будь ласка, будьте готові до моїх криків.
Ось так нам було дуже весело, і потім, після того, як аквапарк зачинився, ми були там до самого закриття, ми пішли у торгівельний центр навпроти, він працює, якщо я правильно пам'ятаю, до 9 вечора. Це, до речі, той самий центр, де ми і запаркували машину на підземному паркінгу. Торгівельний центр, до речі, дуже класний, ми там навіть шопінг маленький потім зробили, і поїли, і погуляли. Він теж зроблений в такому тайському стилі. Нам сподобався. Є всі популярні магазини.
Друзі, зараз 7:40 ранку, ми виїжджаємо в аеропорт. <laughs> Я абсолютно забула, що я не зробила для вас відео кімнати, як обіцяла. Але дуже швидко роблю. Будь ласка, на незастелене ліжко не дивіться, ми поспішаємо в аеропорт. Ми вже зібрали всі речі. Ось останні я забираю, рушники вже сохнуть. В душі були зранку, тому вони повсюди, по всій кімнаті. Будь ласка, простіть мене за це теж. Головне в цій кімнаті – це оцей чудовий вид. Там у нас вид на моречко. Та-та-та-та-та-та-та. <laughs> Гарний настрій. Додому їду з чудовим настроєм. Класна була відпустка. Тут у нас чудові пальми. Цей басейн належить до нашого готелю, але він холодний, тому ми не користувались. І ось так у нас на цю сторону вид на гори. Тут у нас є два крісла. Ми тут сиділи вечорами, пару разів навіть. Ось так все дуже симпатично виглядає. Все, зачиняю балкон. Зачиняю, кажу, балкон. Так, ну кондиціонер, то зрозуміло, в номері все є, все тут нормально. Ванна кімната. Дуже швиденько покажу. Бачите, Джаред вже валізу повіз. Дуже швиденько покажу вам. Душ, туалет. Тут все як і зазвичай. <laughs> Банка коли, дезік. Те, що залишилось, ми не беремо з собою. От, ну, нічого особливого, але номер абсолютно нормальний. Все, дуже швиденький огляд на цей раз. Забираю свої речі і виїжджаємо.
Ми не вечеряли в готелі кожного дня, але ось на рибний день потрапили. Були свіжі креветки на грилі, риба двох видів. Кожного дня було також на грилі м'ясо, завжди свіжі овочі, фрукти, різні супчики, до речі, дуже смачні. Я завжди собі ще додаю м'яска, вино або будь-які напої за додаткову оплату. І з фруктів я кожного дня їла диню та арбуз.
Ось тут у нас співав співак кожен вечір, там є барчик, і тут є такі симпатичні зручні місця для відпочинку. Зараз тут світла немає, ну просто 7:40 ранку. Я, вибачте, друзі, забула на цей раз просто зняти вам це заздалегідь, бо в нас дуже-дуже активні дні були. Але якесь уявлення трошки ви мати все ж таки будете. І ось там вже знаходиться рецепція. Зараз здаю ключі і виїжджаємо. Тут така карта Тенеріфе є на рецепції. Все симпатично, купа зелені, як і всюди. Все. Бувай готель, бувай Тенеріфе, вилітаємо.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, цей випуск вам сподобався та був для вас цікавим. Вас очікують ще два класних випуски з Лоро-парку та з підйому на вулкан Тейде. Тож, якщо ви дивитесь це відео без підписки, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Не забувайте поставити свою вподобайку, а також написати коментар, бо вони дуже важливі для розвитку мого каналу. Всім вам дуже дякую за вашу увагу, за ваші лайки та за ваші коментарі. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!